Він, наче батько, був для України, він вихваляв степи й поля.
А хтось скаже: і знову Шевченко, і знову чути слова Шевченка? Його забагато. Ні, не буває забагато. Ми кожен знаємо Шевченка з різної сторони. Це письменник, це поет, це мудрець, це цінник, це романтик, це живописець. І цей ланцюжок синонімів безкінечний. А хто ж не знає «Садок вишневий коло хати»? А хто ж не чув «Заповіт» Шевченка? Ми знаємо, ми його вчимо від колиски, ми його вчимо з дитячих літ. Тож зараз саме той сприятливий час, коли ви можете обрати Шевченка собі по душі. Тож не гаймо ні хвилини і розпочинаймо. Сценка «Обери свого Шевченка» за участі учнів 5 та 9 класів.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сяло, чи то мені то так було. Мені навіть так любо, любо стало, неначе у Бога. Так гарно тут. Та що додому треба вертатись, мачусі допомагати. Не піду, нікому я там не потрібний. Ой, що це? Здається, книга. Де вона? А може, тут захована карта від хлопів-гайдамаків? Ну ж бо, покажись. Ба нічого тут нема. Шкода, що нема з цієї книги пуття. Уже покликали до бою, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Як же гарно довкола! Квіти, небо, сонце, за сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Хтось забув книгу. Напевно, це якийсь сміливий лицар-князь. А хоча це, напевно, якийсь мудрець. Або ж якась йшла, напевно, княжна Вона подивилася на свого коханого. Ой, як це романтично! Я теж колись напишу книгу і прославлюсь на весь світ. Ой, виострю товариша та й засуну в халяву, та й піду шукати тієї правди та тієї слави.
Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно. Тому, дорогі мої підписники, записуйте все, що тільки почуєте, побачите чи навіть подумаєте. Не забувайте мені писати коментарі, ставити палець вверх. А з вами був я, Кобзар, на каналі Шевченко Стайл. Воу, воу, стопе! Шановні підписники, я просто мушу з вами цим поділитися. Тільки подивіться, що я знайшов. Це... Нічого собі, це книжка, книжка, це раритет, це ретро-стайл. І... Хоча, кому вона зараз потрібна? А ми йдемо далі. Зараз я вам розповім про свій мегамодний круїз на Косарал. Косарал, уявіть собі.
Багато гарних панянок сьогодні зібралось. Спробую вибрати щось з цього цвіту. Та, здається, моє серце підкорила тільки одна квітка. Княжна, ви з поглядом солодким, о Боже, що за день постав! Я б вам руки цілував, та вмить таким покірним став. Au revoir, ми ще побачимось. Що це? Книжка? На жаль, мені ніколи її читати. Ще так багато сердець потрібно завоювати. Виглянь же, пташко, серденько моє, поки близенько, та поворкуєм.
Я не знаю, що б я робив без книги, ким би я був, кріпаком, а завдяки книгам тепер я поет, художник, академік. Ну що ж вдавалися слова, слова та голос, більш нічого, серце б'ється, ожива, як їх почує. Ой, я вам дещо прочитаю. Колись то ще во время оно Помпілій Нума, римський цар, тихенький, короткий государ, втомившись, пишучи закони, пішов тихенько погулять, та спочивавши, додумать, як би тоскувать. О, я бачу, вам дуже цікаво слухать, шкода. Якби ви з книгою дружили, багато б дечомусь навчили.
Понівечили Україну, роздирають на шмаття. Перевівся люд у нас, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбить. Замість того, щоб повстати та об'єднатись, будувати свою країну, гарну та багату. Усі сидять та трусяться по своїх убогих домівках. О, люде поганий, що ж ти робиш?
Зате письменні ми читаєм Божі глаголы, у нас же й світа, як не те, а тюрм, а люди, що й лічить, од молдованина до фіна, на всіх язиках, все мовчить, бо благоденствує. В нас навчіться, в нас дери, дери, дери та дай і просто в рай. Борітеся, люди, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Батько і мати мої померли, мучуся, я ніколи не був потрібен, як і мене били, пани сікли. В солдатах муштрували, мордували, нема у мене хати, у мене діти не чекають, і жінка не лає. Коротше, тихо, як у раї. Чого ж би тебе переймався всілякими дурницями? О, хтось книжку подер, ну і нехай. Отаке то, що хочете, те й робіте. Чого се зневажайте чи низько хваліте, мої думи однакові.
Ти хто?
Я Шевченко, а ти хто?
Тарас. А ти хто?
Шевченко. А ти хто?
А я Тарас Григорович Шевченко. А ти хто?
Я Шевченко. А ти хто?
Я Шевченко.
Я Тарас Григорович Шевченко.
Ось такий наш Шевченко. Художник, поет, мислитель, блогер, революціонер, мудрець, цінник, дитина. Будь-хто. Цей Шевченко чи той Шевченко, неважливо, але він довів нам, що ми українці, які є гідні своєї нації, які гідні своєї держави, які гідні вибороти волю і незалежність для своєї землі.
І світ ясний, невичерпний, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.